Мамку тримай. Знімай. Тримай. Знімай. Вниз.
Команда ремонту.
Молодець!
З трьома командами, значить два з Атланта рахували.
Але Городок має теж програш і виграш, так як ми всі. А місто, а от місто, оце що ми.
Але обідно, тому що наші ні одної гри не програли.
Так, що футбол. А от місто сьогодні немає ні одного програшу. Місто зараз ми маємо грати в цьому році.
Що, дев'ять?
Ми вчора від них виграли.
О, один дев'ять.
Місто.
Та йолки-палки.
Перша вона грала.
Але був би гол класний. Що ти, Макс, танцюєш? А чого прогинаєшся?
Один два, ну,
Давай! І, і!
І пішов!
Та що поспутувалися? Та Максим! Ну!
треба було пробивати.
Ну! Йой, люди.
Вчора пішли, взяли дві кави, три кави, два лате американо з молоком, картоплю фрі і капучино. Де отам під будкою. сто гривень.
Я коли чекала, бо дощ падав, чекала, що
Ми в готелі взяли дві кави за сто п'ятдесят.
Ай, Денисе!
Прикинь, це кава, то що?
я брала лати, я наклала дев'яносто п'ять.
Денисе! Ті телефони, все вже.
Каже Тарас, сотку.
Хоча б дешевше, там
Та тут одинакові, одинакові ціни всюди. Добре.
Добре, молодець!
двадцять три тисячі сто. Нормально. А я?
А з ким то вони грають? Хто це є? Хто це є?
двадцять на рік два, блін. три, п'ять, шість.
Е, місто один. Турі Пустомит.
двадцять три шістсот.
А.
три, чотири дня, двадцять день.
Ну, про що твоє має писати?
Місто один пише.
Ні, але під низом має писати, хто це.
Аквапарк, десять.
Чи це пустомити, чи хто?
Нормально.
Місто. Та, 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 чекай, чекай, місто один. Пише місто два Пустомити. То значить мі- місто Пустомити.
Хто? Ага.
Я не воротар.
Соломія що стало?
На Фінляндії ми були вже багато разів.
А. Думаю, що погано.
Ні.
Влад, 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 Влад.
Це вона все вигрібає, вона особо і навіть скакати не треба, підняла руки.
Ай.
Ну, як програють, навіть сама не плаче.
Шкода ту гру попередню.
Зараз вони так потухли, що капець.
Це капець, що програли, я блін.
Вчора все гарно грали. Та й сьогодні вони молодці, але...
Це теж цікава така форма, прикольна така.
Знаєш, що, от що вони програли? Вони от після першого гола, вони так здалися, вони не то, що змучились, вони морально.
Поплили просто. Вова!
Вони так потухли, я була там, я кожного бачила.
Вова!
Той плаче, той е, кричить просто так.
Той скаче, той плаче, той скаче.
І все, вони би зібралися.
Вова почав плакати.
Але батьки теж почали скакати до цього. Типу, що запізно випустили, малий тут теж цей воротар розплакався. Вона, а ви чого його пізно випустили? А ти що хочеш? А ти мені не кажи, тут я тренер, я що. А вона до нього, знаєш, що вони якісь там такі дуже родичі, що вона так до нього скакала.
І це, і вони морально так потухли, що вони ще сили мали, а мали.
Давай!
То могло бути, ну, може програш, але не настільки би забили.
Це цікаво, мені сподобалася ця форма.
Але бачиш, перевага, все там.
Класно.
Затиснуть, настроєні, не хочуть виграти, вони зараз виграють на фіналі.
Блін,
Я от думаю.
Кутовий, ей! Вирішав.
так, а добре, коли вони
Що рішати? Рішати. Зараз рішаю.
<laughs> Ви йдете двоє рішати? А дотепер діти як грали? Без тренера чи що? Два тренера тільки що пішли, а вони дотепер як грали? Тренера не було, типу діти самі собі грали.
А що? А вони чого похлопали?
Крити, Денис, ззаді!
Вони не бачили
Ззаді, ззаді, ззаді.
Давай, Владік, пішов!
Забирай! Забирай! Добре?
Молодець!
Чуєте, що ви п'єте?
Ззаді!
Пиво. Де? На вершину пішла.
Вверх?
На неділю. На синя. Пішком.
Що, з ким?
А?
І все, ну.
Що, вони поїхали, вони пішли самі, і ми ще ми виїхали, ми пішли.
А ну йдіть свою докторку се спитайте.
Що що?
Пішов, пішов, пішов! Пішов! Пішов, пішов, молодець, пішов!
Руки ма!
Я ти бачиш? Я би вже пішла на поручення.
Та що робиш? Грав, грав, бля.
А де Олена пішла?
Та говорили легше.
На нього! На нього!
На нього!
Молодець! Влад!
Добре, Тарас, стій, пішов!
Молодець!
Погнав! Давай!
Максим! Давай, Влад! Молодець!
Давай, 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 давай!
Давай, Денік, дай!
Деня, давай!
Швидше, швидше, побігу.
Вибий!
Швидше! Якийсь м'яч, до речі, спущений.
Я.
Ще раз!
Ні, спущений якийсь, я тако поставила ногу, якийсь м'язгається.
Добре, Денік, тушка.
Пішов!
Красавчик! Пас, пас!
Давай! Він не дасть, він не дасть пас.
Та бля.
Він не грає що не міг дати?
Ні, він грає в пас, але він хоче забити.
Максиму треба було дати пас.
Влад!
А ну на познімай, я йду спитаю за той м'яч.
Тараса! Тараса, що є?
Ну та, і треба пас було дати Максиму.
Добре, наш!
Вважай, бо вона впаде.
Хто повис? Хто повис?
Давай, Бурштин!
Влад, гравець!
Молодець, Максим.
Пауза, пауза, спокій.
Пити, писок мити. Ти як будеш, ти як будеш так це, не мити рот, то все буде.
Але він все досить
Він щось не хоче в руки лопати. А, вони то
Спокійно! Що робиш?
Давай, трач! А! Добивай! Бий!
З ними нуль нуль. Ні, жовті. Нам ліпше, щоб жовті виграли. Чому? Тому що бо вже підшків. Так у нас Добре, коли вони виграють, вони буде
Ще є час. Це тільки дванадцять хвилин. Ну, трошки пізніше ще почало, то.
Туда.
Йолки-палки. Весь. А вони все так перший день грають, другий день програють.
Одна гра буде проіграш.
Ага, ага.
Ай, блін.
Ті програли, тепер ці програли.
Сум печаль, журба.
Ей. Аво, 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 аво.
Бля.
Все буде.
Пішов, пішов! Що, штрафний? Дроч, давай! Та бий, блін, свят. Бля. Треба йти розбирати.
Пішли розбирати. Ага. Ліпше були б най не йшли.
Угу.
Так менше більш грали.
Пішов, давай! Давай! Хірач тут все.
Давай! І! Ай-яй, ти.
Легко, легко, легко.
Та легко, та. То було дуже легенько. То було дуже легенько.
Назад, назад, назад! Забирай! Забирай, забирай, молодець!
Та в руки візьми!
Не? Не знаю. Кажу, де? Йоханий! Ти бачила?
Я не знаю, для чого йому руки. Або рукавиці збити. Це капець.
Ви що вона робить, та гамняра мала?
Хто, де?
А о, на тому боці.
А вона де?
На тому боці совганки лізе до гори, а
А, ну, то що? А, по сованці лізе?
ну, та подиви, яка вона висока.
Та Тарасе, давай, забий! Тарасе!
Ай, Денис, де? Де Денис?
Ззаді, ззаді! Ззаді! Давай! Хіроч, блядь! Наш.
М. Е, сьогодні добре припікає. Аж засильно.
Він як має бути? Бий! Бий!
Бий! Ай.
А, блядь,
Крис, чуть не впала, блін.
Пимо!
Та бий, бля.
Та бий, не думай! Бий! Є! Нарешті!
Ну. Куди ти?
Хто забив?
Е, Тарас,
Тарас? Ну та блін, у нього теж вісім голів.
Кого?
Тараса!
то що то означає?
Не доганяй.
Ну то що, ну то чекай. М?
Передам чоловікові привіт. Як доганяє? Тебе скільки?
Зараз, зараз. Зараз.
Але ви в різних командах. Можуть і не дати.
А, а мені в нього, в нього буде, якщо йому сьогодні.
Наш ти мастиш руки? Зараз будеш витирати рот, буде такий самий рот, як ті руки. Розуму, як у горобця, ні? Передаю привіт.
Якщо
Мамі, тату.
Мамі, татові.
що Тараса буде.
Влад, за спину!
Це капець.
Не дай, не дай!
Це капець.
Ззаді!
М.
Ну то ззаді стоять, та й все.
Ну, це був гарний гол.
То треба все уважно слухати. Чотири.
Чотири.
Чотири один, це капець.
Тарас один забив.
Це капець.
Ні, вони так.
Йо! Я казала, що сьогодні
Тепер, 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 тепер нам треба зараз, зараз, зараз вони будуть грати, команда буде грати та інша.
А вони наші грали ліпше, Роман Іванович.
Нам треба, щоб вони воювали за Атлант. Якщо Атлант зіграє хоча б нічию, наше друге місце займе, ця команда друга.
Давай, Тарас!
А перша, а та друга.
Перше нам не треба перше, нам може бути друге, перше, друге нам треба, щоб бути завтра.
Ні, але та друга команда.
Та друга команда треба тільки вигравати по сто метрів.
Пішов, пішов, пішов!
Ой, по двісті.
А та друга команда що?
Має тільки вигравати по сто метрів.
Давай!
Все. І буде малий Хоча б в трійці.
І все. І буде там перше, друге місце.
Е! Ну це взагалі вже.
Розумієш, просто перше, друге місце буде завтра будуть грати в півфіналі.
Нам треба головне в трійці, щоб бути. Не в...
Не в трійці.
Ну.
Ні, ні. Треба мати сьогодні перше, друге місце, не важливо.
Ага.
Перше, друге місце тримати. Ну,
Ні, я маю на увазі взагалі, нам треба так грати, що ми просто хоча б були в трійці, щоб кубок мали. Перше, друге, третє.
програють першу, а вони одну. Ні, ні. Це вони одна нічия. Так, це програли.
Давайте, треба гол.
Вони мають чотири очка.
Гол, б'ють! Б'ють.
Треба, щоб це зараз, щоб треба.
Треба!
Гол! Треба гол! Треба гол! Треба гол!
Чуєте, нашим футболістам платі мільйони, вони не забивають, а дітям навіть нічого не платять, ви хочете, щоб вони грали. Ще раз.
То що там щось це... Уляна, що той та дитина твоя щось там порає?
Хоче спадки лягти.
Спати лягає? О, боже мій. А я.
Ззаді! Ззаді!
Сергій!
Та таке, як ти вмираючий лебідь.
Сергію! На постели собі, бо холодно.
А чо пропуска?
Пішов, Макс! Та куда? Та куда? Пішов, пішов, пішов! А куди? Трошки все, я більше не хочу. Але їла мороженое.
Що би ти робила без дитини?
Їла вона хотіла.
Навіть би морозива не з'їла.
Та то пише. За два.
А?
Хочу за два гола. Давай!
Ай, блядь. Жовта.
А ви з ким граєте?
Куда?
Ви?
Куда? Куда?
Нас граше!
Та то ще ні, тоді закінчив.
Все?
О, в одну тобі, одну собі. Питайся, які.
Не дуже. Або випити пиво, або що? Що, все?
Все, печально.
Обережно через.